Сотні затриманих, автозаки, водомети і десятки тисяч омонівців. В такій святковій в лапках атмосфері Білорусь відзначала День волі. На мітинг в центрі Мінська вчора прийшли тисячі білорусів, яких без розбору пакували спецпризначенці. Постраждали і спостерігачі, зокрема навіть міжнародні. Їх теж затримало місцеве ка де бе. Тобто практично та сама реакція влади на мирний протест, який буквально в ці хвилини переживає Росія. До речі, і в Мінську, і в Москві якось раптово з'явилися ряджені в шеврони Азова і Де Ен Ер невідомі люди спортивної статури. Їх показово заарештовують, а демонстрантів лякають наслідками Майдану. Але чому Лукашенко пішов із кийками проти власного народу, адже ще нещодавно він підігравав національно налаштованій частині суспільства? Сергій Гальченко з'ясовував.
Чтоб они в аду горели.
Во имя Иисуса Христа.
Вон два человека.
Дай мир, Господи.
Юра, иди сюда!
Якщо ви думали, що останній диктатор у Європі – це Путін, ви глибоко помилялися. Учора президент Білорусі Олександр Лукашенко зробив усе, аби довести світу, він і його кремлівський друг одного поля ягоди.
Короче, люди попрятались в магазин все. На улице лупят всех.
Те, що ви бачите на своїх екранах – День волі в Білорусі. Точніше, так його бачить тамтешній президент Лукашенко.
Кто вы, террористы? Мы тут боевики, что ли, или что? Вон эта женщина, кто она? Может, загребете ее себе в кутузку? Мы за права свои сюда пришли. Вы должны наши права охранять. А вы что делаете?
День волі – це неофіційне свято, яке щороку відзначає населення Білорусі. Люди виходять на вулиці в національних кольорах, без закликів до повалення влади. Щось на зразок Дня Незалежності в Україні. Так мало бути і цього року. Проте Лукашенко злякався. Уже кілька місяців у Білорусі виникають стихійні мітинги проти декрету номер три, так званого податку за дармоїдство, який запровадив білоруський президент. Податок призначають для працездатних громадян, що не трудяться і які не платять податки впродовж шести місяців. Вони повинні щороку сплачувати збір у розмірі близько двохсот п'ятдесяти доларів. В іншому разі їх притягнуть до адміністративної відповідальності.
Декрет этот направлен против тунеядцев, а не честных людей, которые хотят работать и зарабатывать.
Тож, коли у всьому світі держава допомагає безробітним, у Білорусі вирішили обкласти їх податком. Це призвело до масових мітингів по всіх великих містах північно-західних сусідів.
Нет прав. У нас нет никаких прав в нашем государстве. Вот. Я не согласен с декретом номер три. Это позорный декрет.
І День волі мав стати кульмінацією боротьби білорусів проти декрету. Але Лукашенко сполохався, перелякався за своє крісло, злякався революції. І ще за тиждень до свята затримано трьохсот активістів та лідерів опозиції. За декілька годин були перекриті всі підходи до центру Мінська – автозаки, водомети, тисячі омонівців.
Сказать, что я в шоке, ничего не сказать. Я даже больше в шоке, наверное, от нашего правительства, от этих водометов. Люди просто ходят, женщины старые говорят: ребята, что вы делаете? Вы войну начинаете. Поэтому, ну, это ужасно, это страшно.
Спецпризначенці вдерлися навіть до приміщення правозахисного центру «Весна», де перебували спостерігачі та правозахисники. Їх запакували в автозаки. Учора міліція і ка де бе загалом затримали більше тисячі людей.
Паважаныя грамадзяне, вы парушаеце дзеючае заканадаўства. Пераканаўча просім разысціся.
Сьогодні мітинги тривають уже біля райвідділків міліції. Усіх, хто прийшов підтримати затриманих, пакують в автозаки. Вочевидь, що Лукашенко намагається продемонструвати свою силу, а також засвідчити Кремлю, що він контролює ситуацію, контролює національно-патріотичний рух, який останні роки набрав оберти. Єдине, що не контролює диктатор, це лють народу, яка з кожним разом наростає. Сергій Гальченко, Т С Н Тиждень, один плюс один.